Ви точно чули певні перехоплення Служби безпеки України, цих істерій, що відбуваються, так як пан Ігор сказав, що там вони, куди тікають, яка в них істерика цієї зброї, яка нам надходить. А що з найцікавішого ви би могли пригадати? Або як ви бачите цю істерику росіян? Ви ж там ближче знаєте, чуєте.
Ні, ну ми, вони слухають нас, ми слухаємо їх. Це зазвичай всі до цього звикли, і коди на раціях взламуються за дві години легко.
Так.
Ну, таких істерик, які перехоплюють С Б У, вони перехоплюють розмови з тилом, з родичами. Нам це не дуже цікаво, їх моральний дух. Нам цікаво, про що вони розмовляють між собою. Різні, є різні, є ті, що новенькі, ну, ті лякаються усього. Там, вони їх готували, вони їх накручували страшні укропи, відрізають голови, тут все. Вони в це повірили, але не стали злі, як ми. Вони бояться. Є там дуже вже такі з досвідом, які воюють теж хто рік, хто більше. Ну, дуже такий складний противник, і вони не мають ніяких ілюзій, з ними значно тяжче. З веселе, веселе саме не переговори, не перемовини між собою, які вони ведуть, а коли потрапляє хтось у полон, там бувають такі персонажі. Ну це не у нас, але на, на мій погляд, останнє, за останні півроку самий кумедний полонений. Вони сиділи у окопах, мобілізовані, як він каже, з мужиками пили самогон.
Угу.
Самогон кончився. Я не пам'ятаю, скільки їх було, але в них кончилась трьохлітрова пляшка самогону. І він пішов у село купити щось десь там ще. І він купив. І він поніс, але він заблукав. І каже, ну що, йду, бачу позиції якісь там. Я до них, там, ребята, подскажите, где наши, їм кажуть, іди сюди. Ваші тут.
Дійшов.
Да, і попався, що. А ми сміємося, кажемо, ну ладно, він попався в полон, його ніхто не бив, він же через дві години розмовляв з інтелігентними людьми з С Б У. Ну, тільки що пляшку забрали. А хто його ж чекає? Вони ж так і не дочекались пляшки. Їх жалко, шкода.
Було, до речі, та, було таке ж цікаве оприлюднення, коли запитують, як, як, ну, як тебе взяли в полон? А військовий каже, очень акуратно, російський військовий, пам'ятаєте це?
А, ти бачу, да.